Намалюю сонечко я для мамочки, татку намалюю озеро велике, коника для братика, квіти для сестрички, дідусям і бабцям смаколики малюю, друзям і знайомим іграшки дарую. Вибачте, в малюнках якості немає, бо сижу в підвалі, свічка догорає. А на дворі зверху дим, вогонь, руїни, і гармати луплять зранку без зупину. До кота й песика міцно пригорнуся, не тремтіть так сильно, я вже не боюся. Мама тихо плаче у обіймах тата, що ж ти наробила, ця війна проклята? Склавши ручки човником, я звернусь до Боженьки. Закрий всі на Україні ти війні дороженьки, і назавжди її треба в світі зупинити. Всі ми діти твої, Боже, хочемо в мирі жити. Дуже сумно стало від цих слов дитини. В них дитинство вкрали і мир з України. Хочу я панам великим питання задати. Як так можна сильно дітей не кохати, щоб їх так калічить і марно вбивати?